Сьогодні в програмі «Українські надії та європейські реалії».
В Евросоюз нам вступать нужно, но нас туда никто не пустит и не ждет. Потому что у нас люди не евроинтегрированные, скажем так, а процесс евроинтеграции, он будет происходить еще достаточно долго, если будет вообще.
Польща в Євросоюзі. Як то було?
Это был просто наш выбор. Мы, хотя в то время на пространстве Польши, на территории Польши была еще советская, российская армия. Ну, проблема в том, что сравнить Украину с Польшей сложно, хотя бы из-за этого, что у нас в самом начале уже был согласие, был такой консенсус, и это касалось политической элиты, это касалось общества.
Журналісти про Європу. Які теми обирати?
Ми намагаємося нарешті пояснити суспільству, що те, що стосується євроінтеграції, от зараз, особливо після підписання угоди про асоціацію, після того, як ми почали її там частково виконувати, європейська інтеграція — це стала штука не політична, а дуже практична. Тобто це реформи. Це те, що стосується кожного з нас. Тому найкращі теми, які дотичні до Європи, ну і в той же час, по яких можна знайти цікаві статті, це те, що відбувається от у нас в своєму місті, в своїй області, в своєму районі навіть часто, і має своїм корінням ті зобов'язання, які Україна взяла на себе в рамках європейських перемовин, в рамках європейських документів.
Європа як на долоні. Прямо зараз. Європа, Євросоюз, угода про асоціацію. Для України це вже не порожні слова чи мрія. Це майже реальність. Початок листопада. Євроінтеграційний присмак знаковий для нас. Починається часткове виконання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. 5 листопада уряд першої скрипки Євросоюзу Німеччини схвалює законопроект про ратифікацію угоди. Станом на сьогодні документ вже підтримали 7 держав-членів ЄС – Естонія, Румунія, Литва, Латвія, Болгарія, Мальта, Словаччина, а також Рада Європи, Європарламент та Євратом. Одначе ризик затягування процесу повної ратифікації української угоди таки залишається. Кожна країна Євросоюзу має юридичне право заблокувати цей процес. Україна ж поки про це не думає, потихеньку вишукує собі місцинку під європейським сонцем.
Думка ж сумчан стосовно братерства України та Європи традиційна.
Хочу, чтобы наша Украина вступила в Евросоюз. Хотя бы будет как-то экономика поднята в нашей стране с помощью Евросоюза. А так, в общем-то, дефолт, скажем, у нас приближается с каждым днем все быстрее и быстрее.
Мы же в Европе живем, в центре Европы же Украина. Значит, должны мы быть и в Евро, и в НАТО, как другие страны, чтобы у нас был, так сказать, надежный колпак над головой, защита наших территориальной целостности, ну, Украины. И мир, чтобы был.
Повышение благосостояния народа прежде всего. Хорошие демократические принципы.
В Евросоюз нам вступать нужно, но нас туда никто не пустит и не ждет. Потому что у нас люди не евроинтегрированные, скажем так, а процесс евроинтеграции, он будет происходить еще достаточно долго, если будет вообще.
Бажання то штука потрібна, та й розуміння також зайвим не буде. Ситуації, європейського досвіду і не лише простим пішим, а й тим, хто пише про ту ж таки Європу, журналістам. Яка вона Європа очима відомих і досвідчених, європейський досвід та місце у засобах масової інформації. На ці питання шукали відповіді у столиці, у колі експертів і журналістів. Не встигли приїхати, а тут польський досвід як на долоні, оповідає відомий журналіст Міхал Кацевич. Питанню інтеграції присвятив не один матеріал, навіть книгу цілісіньку написав про події недалекої минувшини. Сотні свободи від Майдану до Донбасу. Ну дуже зачепила журналістів ситуація в Україні. Про власний же досвід згадує, серйозного протистояння ідей при вступі до Євросоюзу не було. Усе трималося на ентузіазмі. Люди обирали, порівнювати ж польську практику з досвідом українським поки не береться.
Это был просто наш выбор. Мы, хотя в то время на пространстве Польши, на территории Польши была еще советская, российская армия. Ну, проблема в том, что сравнить Украину с Польшей сложно, хотя бы из-за этого, что у нас в самом начале уже было согласие, был такой консенсус, и это касалось политической элиты, это касалось общества.
Хоча були і побоювання. Одна зі страшилок – серйозна колективізація. Землі відбиратимуть. Оком накинули на Німеччину. Боялися й безгрошів'я та великої міграції. Остання таки Польщу зачепила, але ситуація з часом стабілізувалася.
Говорили про то, что будет дорого, просто, что поляки будут нищие в Евросоюзе. Ничего подобного не было. Конечно, цены некоторые, это зависит, какие там, пошли вверх, да, но одновременно пошли и заработные платы, так что это появились после Кроме этих страхов появились новые явления. Основной такой эффект евроинтеграции, открытия границ и легальной работы для новых общества, новых членов Евросоюза на Западе, это была большая эмиграция. Она до сих пор в Польше есть. Из Польши, это есть разные оценки, уехало где-то 2-3 миллиона людей, это может быть даже больше.
Ціни і нині хвилюють поляків, та, здається, рішення знайшли.
Окраины там Берлина и бывшая там Померания, Мекленбургия, там поляки покупают, потому что для нас дешевле, для людей из северно-западной Польши, оказывается, бывшая Восточная Германия дешевле, там, чем недвижимость дешевле, чем в Польше. И, например, жители города Щечин, они покупают в Германии просто дома, они живут.
Розвіює польський експерт іще один міф, начебто Україну в Європі ніхто не чекає. То вже, каже, справа рук журналістів, паніку наганяють. Про свої ж засоби масової інформації розповідає, європейським питанням уваги приділяють багатенько. Та й на проблеми українських сил журналістських поляки не шкодують. Натомість преса вітчизняна, українська, про Європу пише мало. Є на те свої причини.
У нас справжніх фахівців з європейської інтеграції, з Європейського Союзу дуже мало. І, власне, ось ті роки і десятиліття, скажімо так, контрпропаганди Європейського Союзу, вони дають зараз свої плоди. Більшість населення, що б ми там не казали, які б ми цифри не наводили соціологічних досліджень, але все-таки більшість населення не розуміє, навіщо нам та Європа.
Експерта то не єдина проблема. Справа і в журналістському підході. Як і про що писати. На першому місці чомусь тенденції негативні.
Для журналістів властиво, і це абсолютно нормально, властиво писати про негативні речі, про різні сенсації. Безумовно, це є дуже цікаво, це, скажімо так, піднімає тиражі газет, журналів чи відвідування інтернет-сайтів. І, на жаль, ця практика, вона наносить досить багато шкоди суспільству, значно більше, ніж користі тим виданням, які сповідують цю тактику. В той же час, в тому ж Європейському Союзі існує сила-силенна шикарних просто позитивних прикладів, які можна журналістам подати як захоплюючі історії. Один з них – практика, пов'язана з європейською інтеграцією Польщі.
Натомість сама Польща за реалізм. І перебільшувати не потрібно, але й правду не приховаєш. Тож має власні поради, як писати про питання європейські.
Надо просто показывать, как, вот именно показывать, какие именно проблемы сейчас Европы, чем живет Европа, и чтобы люди поняли, что с одной стороны, конечно, Европа — это такой большой механизм, организм даже такой, в котором есть много разных мелких организмов, лоббистов разных стран, каждый просто защищает свой интерес. Это так. Это, что надо иногда бороться, очень серьезно бороться за свои интересы, не означает, что никто нас не ждет. Это просто так функционирует. И это надо много сделать, чтобы люди поняли, что это, что надо быть твердыми и надо просто говорить, что нам нужно, и отстаивать свои интересы.
А це Сергій Сидоренко, гуру журналістики про Європу. Уже не один рік редагує інтернет-видання «Європейська правда». Про себе як журналіста говорить, спробував і не помилився. «Європейська правда» перевершила будь-які очікування. Секрету успіху не приховує.
Ми намагаємося нарешті пояснити суспільству, що те, що стосується євроінтеграції, от зараз, особливо після підписання угоди про асоціацію, після того, як ми почали її там частково виконувати, європейська інтеграція — це стала штука не політична, а дуже практична. Тобто це реформи. Це те, що стосується кожного з нас. Тому найкращі теми, які дотичні до Європи, ну і в той же час, по яких можна знайти цікаві статті, це те, що відбувається от у нас в своєму місті, в своїй області, в своєму районі навіть часто, і має своїм корінням ті зобов'язання, які Україна взяла на себе в рамках європейських перемовин, в рамках європейських документів.
Необхідно порушувати усі міфи, що стосуються європейського життя, знаходити те, що випливає із угод про асоціацію, адже це наше з вами буття. Європейська інтеграція – це те, що стосується кожного. Залишається єдина проблема у нерозумінні Європи до кінця нами, українцями.
Насправді я вважаю, що нам просто іншого виходу немає. Якщо раніше ще були якісь варіанти, можна дискутувати було теоретично. Зараз в ситуації, насправді, Росія завжди насправді нас ставила перед вибором, треба це розуміти. Або ми стоїмо позицію, що Україна – це незалежна держава, і тоді ми маємо, як незалежна держава, бути частиною європейського інтегрованого простору. Або ми погоджуємося, що Україна не незалежна держава, ми здаємося Росії і стаємо частиною Росії. Тому тут, ну, скажімо так, можна вести дискусії про якісь окремі елементи, про там деталі, скажімо так, про на яких умовах ми інтегруємося і так далі, але загалом історичний вибір у нас, мені здається, ну, очевидний. Тобто
Очевидні і зміни у країні-члені Євросоюзу. Приміром, якщо ти маєш бізнес, при цьому товаришуєш з Європою, тебе одразу помітять – бізнес-партнери.
Європейська інтеграція, вона, і це дуже важливо розуміти, є інструментом. Є інструментом і змін в країні, і проникнення України на нові ринки, і підвищення авторитету України в світі, і в багатьох-багатьох ще інших аспектах. От наведу такий приклад. 2 роки тому я мав можливість відвідати такі країни, як в минулому році, позаминулому, такі країни, як Індія, Пакистан, і мав можливість спілкуватися також з багатьма бізнесменами з арабського світу. І ви знаєте, от, тоді вони говорили таку річ дуже важливу. От каже, ви знаєте, от зараз нам досить складно приймати рішення про якесь інвестування в економіку України, про роботу з України, про започаткування бізнесу. А коли у вас буде угода про асоціацію, тоді ви нам станете зрозумілими. Україна, отримавши зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, може стати певним хабом, як пов'язуючою ланкою, не мостом, а пов'язуючою ланкою між Азією, ну, умовно скажемо, між третім світом, да? Азією, там, Латинською Америкою, Африкою і Європою.
Аби угода набула повної чинності, необхідно, аби її ратифікували усі 28 держав-членів Євросоюзу та дві міжнародні організації – ЄС та Євратом. Тож усі без винятку положення документу стануть можливими не так швидко. Тому Україна та Євросоюз домовилися спочатку ініціювати режим тимчасового застосування договору з 1 листопада 2014 року. Це ж, у свою чергу, старт для задіяння чималої кількості реформ, важливих для української економіки та бюджетної сфери. І, до слова, такий половинчастий режим за згодою сторін може тривати необмежено довго. Будемо дивитися, що з цього вийде. На сьогодні у мене все. Залишайтеся з нашою програмою і знатимете про світ більше. Середа, 18:15, Сумське обласне телебачення.